Святкова кухня України. Не менш цікава історія української кухні щодо святкування. Такі великі свята, як Новий рік, Великдень, Різдво, Маковій і Спас, завжди святкувалися з особливою пишністю. Кожне застілля, присвячене до якогось свята, завжди супроводжується приготуванням спеціальних страв. Щоб відчути всю багатогранність і унікальність української кухні, необхідно обов'язково спробувати святкові страви нашої країни, оскільки саме вона після остаточного свого формування не потрапила під вплив кухонь інших народів світу та зберегла свою етнічну специфіку. В останній день посту влаштовували пісне застілля з кутею. У цей день готували дванадцять пісних страв. Кутю готували також і на хрещення, на ніч її залишали на столі з ложками для того, щоб погодувати предків. На Масляну готували вареники, оладки і млинці. На Великдень пекли паски з молотого борошна, яєць, цукру та олії. Фарбували особливим чином яйця. На дев'ятий день після Великодня влаштовували обіди великими сім'ями або всім селом. На такі обіди готували капусняк. У маковий спас пекли коржі, які їли з медом. На яблуневий спас – пироги і запікали груші. На різні молодіжні свята випікали калиту – ігровий калач. Але на цьому історія української кухні не закінчується. Своєрідні українські звички і страви формувалися якби спеціально в протиріччя зі східними кухнями. Національний продукт – свиняче сало – стало популярно саме з цієї причини. Вживання яловичини було рідкістю в українців, оскільки воли в Україні являли собою не продуктивну, а робочу худобу, і м'ясо їх було менш смачним.